Вперше грандіозна подія у житті краю. Під патронатом голови Хмельницької обласної державної адміністрації Василя Ядухи двадцятого квітня Хмельниччина відкриває туристичний сезон. Гостей приймає старовинний Кам'янець-Подільський. Запрошуються туроператори з усіх регіонів та закордонних країн – Росії, Європи, Близького Сходу. На фестивалі все розмаїття природних та історичних скарбів. Все, чим цікава і багата Хмельниччина. Палаци та замки, аби відкрити свою красу, постануть як справжні. Все про готелі, курорти і унікальні місця відпочинку нашого краю. Масштаби вражаючі, дійства захоплюючі. Відкриймо разом Хмельниччину туристичну двадцятого квітня у Кам'янці-Подільському.